Доброго дня, друзі! Я Матюшенко Олексій, депутат Полтавської обласної ради, і от знаходжуся на дорозі Гадяч-Опішня. І ми сьогодні що бачимо? Ми сьогодні бачимо перший асфальт. Сьогодні першу полосу асфальта вже постелили. Тобто в нас з'явився на цій дорозі, яка не ремонтувалася вже більше шести років, перший асфальт. Це дуже приємно, дуже добре. На жаль, ремонт цієї дороги буде тільки до Лютенського перехрестя. Далі зараз вирішуються певні моменти, тому що доведене державне фінансування поки тільки що на цей кілометраж. Взагалі під ремонт підлягає вісім і вісім кілометра. Поки буде ремонтуватися там більше, ніж один кілометр суцільного покриття. Вже фрезування завершено і далі тоді тільки чекаємо асфальт. Дякую і агентству відновлення в Полтавській області за те, що якісно виконує свою роботу і контролює підрядника. Ще раз дякую всім народним депутатам, військовій адміністрації, яка включилася, обласним депутатам, всім активістам, хто долучився до цього процесу, навіть тоді, хто латав струменевим покриттям дорогу, що була проїзна. Разом можемо зробити більше.